Те, що ви зробите за перші 5 хвилин обшуку, вирішить хід справи. Обшук – це силова слідча дія, яка має на меті збір доказів. Саме під час обшуку вилучають документи, комп'ютери, телефони, інформацію, яка потім часто стає базою для підозри або обвинувачення. Під час обшуку час не панікувати, а діяти грамотно. Саме тут більшість робить фатальні помилки. Не починайте кричати та сваритися зі слідчим. Це дає привід застосувати до вас силу або затримати вас чи ваших близьких. Перевірте ухвалу слідчого судді на обшук. Уважно прочитайте адресу, прізвище, ім'я та по батькові, дату народження. Перевірте термін, на який видано ухвалу про обшук. Будь-яка помилка, і обшук проводити не мають права. Одразу телефонуйте своєму адвокату, до його приїзду нічого не коментуйте, не підписуйте і не кажіть. Не підписуйте протокол, не прочитавши його. В протокол можуть бути внесені речі, яких не було. Слідство може описати ситуацію на свою користь. Уважно прочитайте протокол і якщо є зауваження, занесіть. Коли обшук вже почався, часу на пошуки адвоката вже немає. Саме тому заздалегідь підписаний договір дає можливість захистити ваші права. Звертайтесь за детальною консультацією до нас у Дірект або за телефоном.